Чую, наче кличе мене хтось: "Степане, Степане!" І тепло так раптом зробилося, аж жарко, і нога більше не болить. Бачу, дідок сидить навпроти мене і каже: "А давай-но у гру пограємо. Як вилізеш звідси і до медсанбату дістанешся, подарунок від мене отримаєш, ніколи більше нічим не захворієш. А не впораєшся, залишишся у моєму царстві і будеш мені служити". Гаразд, кажу йому, а сам не знаю, в який бік повзти, де наші, де німці. І прокинувся. Знов холод відчув, а нога не болить, бо застигла. Мене дівчина штурхає, санітарочка в білому маск-халаті, вся з голови до ніг у снігу. Не спи, каже, братику, бо замерзнеш. Я тебе перев'язала, кровотечу зупинила. Повзи он туди, де місяць сходить, там наші на водонапірній башні. Ніч ясна, місячна була, а башта сама по собі хороший орієнтир. Ну, я і поповз. Вже розвиднілося, як мене помітили. Опинився я в госпіталі. Ногу мені врятували, а от пальці на обох ногах ні. Відморозив я їх тоді. А Дід Мороз що? Виконав обіцянку? А, дядько Степан махнув рукою, половина на половину. Сказав, що не сам я виліз, а Снігуронька мені дорогу показала. Тому мушу щороку допомагати йому подарунки розносити. Ото дасть мені свій мішок і каже: іди роздавай. Він хитро глянув на Василя Гнатовича, а потім гучно плеснув у долоні. Ану, хто тут вважав мене бабаєм? Підходь і переконайся, хіба є у мене у мішку неслухняні діти.